Вітаю, друзі! Коротеньке відео про ведмежий горіх. Ось таку частину вдалося зібрати за тиждень часу. На жаль, не встиг зняти відео <clears throat> від збору до ось такого стану. Дивіться, відео повністю по збору і сушінню, також як витягуємо з плюски, буде кінець тижня. Бо нема часу знімати. Зараз так він виглядає у плюсці, чуть підсушений. Ось так виглядає вже готовий до відправки. До неділі постараємось відправити ось цю частину переднім замовникам, які замовляли. А вже на наступний тиждень дозбираємо весь горіх, який упав, <clears throat> почистимо його і тоді вже будемо залишати для себе на посів. Якщо буде залишки, то будемо відправляти. Ось такий. Врожай 2023 року. До зустрічі.